дев'яте червня тисяча вісімсот шістдесят шостого року. Селяни із закарпатського села Княгиня займалися своїми звичними справами. Хтось полов город, хтось пас корів, хтось просто ліниво спостерігав за літнім небом. Аж раптом, близько шістнадцятої години в небі з'явилася яскрава вогняна куля. Вона пронеслася зі сходу на захід, залишаючи за собою довгий димний слід. Уявіть собі цю картину. Ви собі спокійно порпаєтеся на городі, коли раптом бачите в небі ен ел о, яке розвалюється на шматки просто на ваших очах. Саме це і сталося з селянином Василем Крив'яником. На його очах уламок метеорита впав прямо на поле. Так почалася історія одного з найвідоміших метеоритів України, Княгининського або просто Княгині. Цей космічний прибулець вагою майже триста кілограмів став справжньою сенсацією свого часу і досі зберігається в музеях світу як унікальний науковий об'єкт. Але Княгиня – це лише один з тисяч метеоритів, які падали і продовжують падати на Землю щороку. Тож сьогодні ми з вами вирушимо у захопливу подорож слідами цих космічних мандрівників від закарпатських полів до безкрайніх просторів сонячної системи. Ми вирушимо в захопливу подорож крізь космос, де на нас чекають небезпеки та неймовірні відкриття. Побачимо, як можна вплинути на траєкторію астероїда, дізнаємося, які катастрофи він може спричинити та які дорогоцінні таємниці ховаються в його надрах. Тримайтеся міцніше, адже на нас чекає неймовірна історія про виживання та боротьбу з космічними загрозами. Від захоплюючих фактів до шокуючих прогнозів. Поїхали! Астероїди – це кам'яні та металеві брили, що кружляють в космічному просторі, привертаючи увагу вчених. Наразі один з найбажаніших космічних скарбів – це астероїд шістнадцять Psyche. Він знаходиться в головному поясі між Марсом і Юпітером, має діаметр близько двохсот кілометрів і є одним з найбільших і найцінніших астероїдів серед відомих нам у сонячній системі. Сайке – це майже повністю металевий астероїд зі складу заліза нікелю, як ядро планети. Він може містити рідкісні метали на суму до, увага, семисот квінтильйонів доларів. Це число з вісімнадцятьма нулями або в сто тисяч разів більше, ніж уся економіка Землі. Тому в жовтні дві тисячі двадцять третього року NASA запустили місію Сайке – апарат розміром з фургон, який за допомогою іонних двигунів і сонячних батарей подолає півтора мільярди кілометрів і в дві тисячі двадцять дев'ятому році вийде на орбіту астероїда. Протягом двадцяти місяців він вивчатиме його поверхню, склад і внутрішню будову за допомогою магнітометра, спектрометрів і камер. Ця місія допоможе нам зрозуміти, як формувалися планети, що відбувається в їхніх надрах і як в майбутньому добувати ресурси на астероїдах.
Тобто шістнадцять Psyche – це не просто космічний самородок, а ключ до таємниць народження Землі і інших світів. І зараз цей ключ летить до нас крізь безодню космосу, щоб розширити горизонти людського пізнання і можливостей. Вчені припускають, що Psyche – це осколок протопланети. До речі, якщо вам цікаві такі теми, підпишіться на мене ще й в Тіктоці та Інстаграмі. Це допоможе мені створювати ще більше захоплюючого контенту для вас. Та цінність астероїдів не лише в дорогоцінних металах. Деякі з них можуть містити замерзлу воду, яку в майбутньому можна використовувати для виробництва ракетного палива і забезпечення космічних колоній. Але не плутайте астероїди з іншими об'єктами в космосі. Комети, на відміну від астероїдів, складаються переважно з льоду та пилу. При наближенні до Сонця вони утворюють характерний хвіст із газу та пилу. Метеори ж – це маленькі шматочки астероїдів або комет, які згорають в атмосфері Землі, створюючи явище падаючих зірок. Більшість астероїдів зосереджені в поясі астероїдів між орбітами Марса та Юпітера, там космічний спальний район для сотень тисяч об'єктів. Але деякі астероїди залетають ближче до Землі, стаючи потенційно небезпечними для нашої планети. Саме такі астероїди найбільше цікавлять вчених і компаній, які мріють про космічний видобуток. Уявіть, якби вдалося дістатися до такої собі летючої скарбниці і привезти звідти тонну другу платини чи золота. Що ж, мріяти не шкідливо. Але ближній космос не таке вже й безпечне місце. Знаєте чому? Давайте розглянемо найгірші сценарії. Зіткнення з астероїдом шістдесят шість мільйонів років тому призвело до вимирання динозаврів. Удар спричинив глобальні зміни клімату, що призвели до масового вимирання. Тепер уявіть, що подібний астероїд впаде на Землю сьогодні. Тільки замість динозаврів постраждаємо ми з вами. Якщо астероїд розміром з футбольне поле впаде на Землю, це буде рівносильно вибуху тисячі ядерних бомб одночасно. Ударна хвиля, землетруси, цунамі, пожежі. Все це може статися. Уявіть собі дощ з каменюк розміром з хмарочос, який трощить усе на своєму шляху. На щастя, шанси на повторення такого сценарію в наш час доволі низькі. За підрахунками NASA, зіткнення з астероїдом діаметром десять кілометрів відбувається раз на сто-двісті мільйонів років. Але це не означає, що можна розслаблятися. Астероїди меншого розміру, скажімо, сто-двісті метрів у діаметрі, теж можуть завдати серйозної шкоди у випадку падіння. Тому NASA і інші космічні агентства уважно стежать за потенційно небезпечними астероїдами. Зараз відомо про понад двадцять тисяч таких об'єктів, і їх кількість постійно зростає завдяки новим телескопам і методам спостереження. До того ж, вчені працюють над способами захисту Землі від астероїдної загрози. Це може бути ядерна зброя, лазери, гравітаційний тягач або навіть космічний більярд. Головне – відбити астероїд подалі від нашої планети. Але повернімося до далекого минулого. Падіння астероїда шістдесят шість мільйонів років тому, хоч і було катастрофою для динозаврів, відкрило нові можливості для ссавців. Вимирання ящерів дозволило нашим предкам зайняти звільнені екологічні ніші і почати еволюційний шлях до людини.
Виходить, що ми маємо бути вдячні тому астероїду за те, що зараз ми тут, розумні, кмітливі і з тисячами гаджетів під рукою. Якби не та космічна каменюка, хто зна, чи були б ми зараз королями природи. Може, досі б бігали від якогось птеродактиля. Отже, повернімося до неймовірної історії, з якої ми почали нашу подорож. Падіння княгининського метеорита на Закарпатті в тисяча вісімсот шістдесят шостому році. Це був один з найбільших метеоритів, коли-небудь знайдених в Європі. Його загальна вага склала майже триста кілограмів. Після падіння княгині по всій окрузі почали знаходити його уламки – на полях, городах, вулицях сіл Княгиня і Стужиця. Але найбільший фрагмент вагою аж сто сімдесят п'ять кілограмів відкопали в урочищі Чорні Млаки лише через декілька днів. Всі ці уламки розійшлися по музеях і університетах Європи. До речі, якщо раптом знайдете метеорит на своєму городі, не забудьте поділитися фотками в інстаграмі. Відмічайте мене, і я обов'язково залайкаю ваш космічний улов. Ну і не забудьте підписатися. Але не всім метеоритам так щастить прославитися. Більшість з них просто безслідно зникають і про них забувають на століття. Саме така доля спіткала метеорит Біла Церква, який впав на територію України за шістдесят дев'ять років до княгині. Він звалився з неба чотирнадцятого січня тисяча сімсот дев'яносто сьомого року. Шматки космічного прибульця впали біля села Блощинці, що під Білою Церквою. Найбільший уламок вагою близько восьми кілограмів підібрав управитель маєтку графа Браницького. Далі метеорит Біла Церква почав свою подорож світом. Спочатку його відправили на дослідження до Вільна, нині Вільнюс, потім до Санкт-Петербурга, Москви, Відня. Востаннє головний уламок метеорита бачили десь у тридцятих роках минулого століття, а потім він просто зник. Можливо, Біла Церква досі припадає пилом десь у запасниках якогось музею, або ж його давно переплавили на сувеніри чи прикраси. Хто зна, раптом ваші сережки чи обручка – це частинка того самого зниклого метеорита. А зараз я розповім про загадку, яка от уже понад століття не дає спокою дослідникам і авантюристам з усього світу. Це історія про найбільший метеорит, який коли-небудь падав на Землю. Ця історія почалася у далекому тисяча дев'ятсот шістнадцятому році в Африці, на території сучасної Мавританії. Співробітник французького консульства Гастон Ріперт отримав від місцевого вождя дивний подарунок – залізний камінь вагою чотири з половиною кілограма. Але найцікавіше, вождь розповів Ріперту, що цей камінь є лише маленьким шматочком величезної залізної гори, яка лежить десь у пустелі. За словами вождя, та гора була заввишки аж сто метрів. Якщо це правда, то дійсно йдеться про найбільший метеорит, який коли-небудь падав на Землю за всю історію спостережень. Ріперт, звичайно ж, загорівся ідеєю знайти цю гігантську брилу позаземного заліза. Експедиція вирушила на пошуки за вказівками вождя. Кажуть, провідники навіть зав'язали Ріперту очі, щоб не видати точного місцезнаходження гори, але знайти її французам так і не вдалося. Ріперт повернувся додому з тим самим невеликим шматочком метеорита, який назвали Шінгетті, на честь найближчого міста. І ось уже понад століття таємниця Залізної гори не дає спокою дослідникам. З тисяча дев'ятсот шістнадцятого року було здійснено чимало спроб відшукати легендарний метеорит як в околицях Шінгетті, так і по всій Мавританії.
Але жодна з них не мала успіху. Гора ніби крізь землю провалилася, чи може її ніколи не було. Дехто вважає, що Ріперт просто вигадав цю історію або став жертвою обману з боку тубільців. Інші припускають, що гігантський метеорит може бути похований під товщею піску, адже за сотню років дюни в пустелі здатні повністю змінити ландшафт. Але є й ті, хто продовжує вірити в існування Залізної гори і шукати докази. Наприклад, нещодавно група вчених з Лондона та Оксфорда заявила про намір розгадати цю столітню загадку, і у них є козир в рукаві – новітні технології і методи, недоступні попереднім поколінням дослідників. Вчені планують використати дані аеромагнітних зйомок території Мавританії, адже величезна брила космічного заліза має створювати помітні магнітні аномалії. Також вони беруть до уваги той факт, що в тисяча дев'ятсот шістнадцятому році Гастон Ріперт дуже точно описав особливості поверхні метеорита, які стали відомі науці набагато пізніше, так звані структури Томпсона. Це свідчить на користь правдивості його історії. Тож, можливо, вже зовсім скоро ми дізнаємося правду про загадковий метеорит Шінгетті, чи він був просто красивою легендою, чи найбільшою космічною знахідкою в історії Землі. І якщо пощастить, то людство отримує безцінне джерело позаземної речовини для дослідження, а Мавританія зможе похвалитися унікальною пам'яткою природи. До речі, якщо порівнювати різні країни за кількістю метеоритних знахідок, то найбільше їх зафіксовано в США, Австралії та Антарктиді. Саме там знаходять сотні, а то й тисячі метеоритів щороку. Все завдяки величезним малозаселеним територіям, де космічним гостям легше залишитися непоміченими і неушкодженими. Взяти хоча б Антарктиду – це справжній метеоритний клондайк. Через особливі кліматичні умови і наявність льодовиків метеорити тут чудово зберігаються протягом тисяч і навіть мільйонів років. А біла поверхня снігу і відсутність земних каменів роблять їх легкими для пошуку. Недарма в Антарктиді знайдено понад сорок п'ять тисяч метеоритів, більше ніж на всіх інших континентах разом узятих. У густонаселених регіонах теж трапляються значущі падіння. Досить згадати спалах над Києвом дев'ятнадцятого квітня дві тисячі двадцять третього року. Його яскраве біле сяйво освітило нічне небо над нашою столицею, і це явище спостерігали в багатьох районах області. Згодом пролунав звук, схожий на вибух, від якого здригнулися вікна і спрацювали сигналізації. Спочатку люди подумали про черговий ракетний удар, але це був болід, що вибухнув у стратосфері. Головний центр спеціального контролю Державного космічного агентства України підтвердив, що це було космічне тіло, яке увійшло в щільні шари атмосфери Землі. Командування повітряних сил Збройних сил України зазначило, що спалахи були пов'язані з падінням супутника або метеорита. Міжнародна метеорна станція підтвердила, що це був суперболід. Отже, що ж таке суперболід? Якщо казати зовсім просто, це дуже великий і яскравий метеор. Метеор – це космічний камінчик, який влітає в атмосферу Землі і згоряє, створюючи яскравий слід.
Ми часто називаємо їх падаючими зірками. А тепер уявіть, що цей камінчик розміром з автобус або навіть з будинок. Тоді він летить довше, світиться набагато яскравіше і часто вибухає у небі, розколюючись на шматки. Саме такі гігантські падаючі зірки астрономи називають болідами або суперболідами, якщо вони зовсім великі і яскраві. Простіше кажучи, суперболід над Києвом був схожий на велетенський феєрверк у небі. Тільки замість пороху і барвників там були космічний лід, пил і каміння, які увірвалися в атмосферу на шаленій швидкості. Отак от, якщо дуже грубо і по-простому, виглядає суперболід. Дуже великий метеор, дуже яскравий, дуже гучний і потенційно дуже небезпечний. Побачити таке – це, вважай, щастя привалило. Головне, щоб воно привалило не надто близько. І над цим працюють спеціальні організації, ціль яких захистити людство від астероїдної загрози. Хто стоїть на сторожі нашого космічного спокою? І чи здатні ми передбачити і запобігти судному дню з неба? Про це просто зараз. Вчені з американського NASA, європейського І С А працюють над методами захисту нашої планети від астероїдної загрози. Один з підозрілих типів, який привернув до себе їх увагу – астероїд Бенну. Це дуже великий космічний камінь діаметром близько пів кілометри, який був відкритий ще в дев'яносто дев'ятому році. Розрахунки показали, що у дві тисячі сто тридцять п'ятому році Бенну має пролетіти дуже близько від Землі, ближче, ніж орбіта Місяця. А з урахуванням гравітаційних збурень є невеликий шанс, що в наступні століття він таки може з нами зіткнутися. Інший потенційний вбивця людства – астероїд Апофіс, відкритий в дві тисячі четвертому році. Спочатку вважалося, що він має досить високі шанси на зіткнення із Землею у дві тисячі двадцять дев'ятому році, але подальші спостереження і розрахунки показали, що цього разу нам пощастить. Апофіс проскочить повз нас на відстані близько тридцяти тисяч кілометрів. Це, до речі, ближче, ніж орбіта геостаціонарних супутників. Взагалі, за стандартами NASA, потенційно небезпечними вважаються всі астероїди, які перетинають орбіту Землі і мають діаметр понад сто-сто п'ятдесят метрів. Таких об'єктів в околицях нашої планети вже виявлено понад двадцять тисяч. Хоча більшість з них не становить реальної загрози найближчим часом, астрономи продовжують уважно стежити за їхніми орбітами і траєкторіями. Для оцінки небезпеки від астероїдів використовують спеціальні шкали – Туринську і Палермську. Перша оцінює ймовірність зіткнення, а друга враховує ще й часовий фактор – наскільки загроза близька в часі. До речі, за всю історію спостережень лише один астероїд отримав четвірку за Туринською шкалою, той самий Апофіс у дві тисячі четвертому році. Але подальші розрахунки знизили його рейтинг до нуля. Втім, це не означає, що ми можемо розслабитися, адже загрози з космосу часто приходять несподівано, як от Челябинський метеорит, який взагалі ніхто не помітив аж до моменту вибуху в атмосфері. Тому астрономи продовжують вдосконалювати системи спостереження і алгоритми розрахунку орбіт.
Зараз в арсеналі людства є кілька потужних інструментів для пошуку астероїдів, таких як космічний телескоп Neowise або обсерваторія Pan-STARRS на Гаваях. А в найближчі роки до них приєднається ще кілька мисливців за астероїдами, включаючи новітній телескоп імені Віри Рубін, що розпочне свою роботу у дві тисячі двадцять п'ятому році в Чилі. Але виявити потенційну загрозу – це лише половина справи. Інше питання – що робити, якщо до Землі таки летітиме великий астероїд, здатний викликати руйнування планетарного масштабу. Одна з найбільш перспективних ідей – відхилення астероїда за допомогою потужного ядерного заряду або системи двигунів. Саме цю концепцію нещодавно протестувала NASA в рамках місії DART. Уявіть собі, що прямо зараз в небі над нами летить астероїд. Ви не знаєте, коли і де він впаде. Але у вересні дві тисячі двадцять другого року NASA зробили неможливе. Спрямували спеціальний апарат-імпактор на астероїд Діморф на швидкості понад шість кілометрів на секунду. Ціль була успішно вражена, а телескопи зафіксували зміну орбіти цього невеличкого астероїда і його швидкості обертання. Це перша реальна демонстрація нашої здатності впливати на траєкторію космічних об'єктів за допомогою сили кінетичного удару. Звісно, відхилення великого астероїда-вбивці потребуватиме значно більшого масштабу операції, та й час на підготовку може бути критично обмеженим. Але місія DART довела, що в принципі людство вже має технології для планетарного самозахисту. Головне – вчасно виявити загрозу. Здається, ми більш-менш захищені. Але давайте на хвилинку уявимо найгірший сценарій. Великий астероїд зіткнеться із Землею. Це буде катастрофа планетарного масштабу. Якщо астероїд впаде в океан, а така ймовірність досить висока, враховуючи, що океани займають більшу частину поверхні планети, то перше, з чим доведеться зіткнутися людству, це гігантські цунамі. Хвилі висотою в сотні метрів за лічені години досягнуть узбереж і змиють на своєму шляху всі прибережні міста і селища. Якщо ж астероїд впаде на сушу, то в радіусі сотень кілометрів від місця удару миттєво загине все живе. Ударна хвиля зрівняє з землею будівлі, ліси, гори. В небо здійметься величезна кількість пилу і попелу, які затьмарять сонце і викличуть ефект імпактної або ударної зими. Без сонячного світла рослини не зможуть фотосинтезувати і почнуть масово вимирати. За ними травоїдні тварини, а за травоїдними хижаки. При входженні в атмосферу і ударі об поверхню астероїд вивільнить колосальну кількість енергії, що призведе до численних пожеж і викидів токсичних речовин. За такого сценарію шанси людства на виживання, прямо скажемо, невеликі. Навіть якщо якась частина населення і переживе першу фазу катастрофи у підземних сховищах, вони зіткнуться зі зруйнованою інфраструктурою, нестачею питної води, продовольства, а головне – з повністю зміненим кліматом і екосистемою планети. Звучить як сюжет фільму «Катастрофи», чи не так? Але, на жаль, такий сценарій не просто плід фантазії кінематографістів. Подібне вже траплялося в історії Землі. Згадайте хоча б астероїд, який привів до вимирання динозаврів шістдесят шість мільйонів років тому.
І хоча зараз шанси на повторення такої події невеликі, вони все ж не нульові. І навіть якщо великого зіткнення не уникнути, це ще не кінець. Як показує досвід минулих катастроф, життя на Землі неймовірно стійке і адаптивне. Після кожного масового вимирання воно відроджувалося в нових, часом несподіваних формах. Динозаври пішли, прийшли ссавці. Хто знає, кому передасть естафету людство, якщо йому не пощастить. Отже, людство не сидить, склавши руки і чекаючи на космічний Армагеддон. Вчені і інженери з різних країн активно працюють над методами захисту нашої планети від астероїдної загрози. І хоча до повноцінної системи планетарної оборони ще далеко, певні успіхи в цьому напрямку вже є. Одна з найбільш перспективних технологій – це кінетичний перехоплювач. Ідея проста як двері. Запустити назустріч астероїду космічний апарат, який врізався б у нього на величезній швидкості і змінив його траєкторію. Прямо як більярдна куля, яка вибиває іншу кулю в лузу. Саме цей принцип лежить в основі місії DART, про яку ми згадували раніше. У вересні дві тисячі двадцять другого року апарат DART успішно врізався в астероїд Діморф і змінив його орбіту. Це була перша в історії демонстрація технології кінетичного перехоплювання в дії. І хоча Діморф не загрожував Землі, цей тест довів – ми можемо впливати на рух астероїдів. Але кінетичний перехоплювач – це лише один з інструментів у нашому космічному арсеналі. Інший перспективний метод – це гравітаційний тягач. Суть у тому, щоб розмістити поруч з астероїдом масивний апарат, який би своїм тяжінням поступово витягував астероїд з небезпечної траєкторії. Це як космічний евакуатор. Гравітаційний тягач діє повільніше за кінетичний перехоплювач, зате він безпечніший і більш контрольований, адже при зіткненні завжди є ризик, що астероїд розколиться на частини, які можуть впасти на Землю. А гравітаційний тягач дозволяє маневрувати поступово і точно. Ще один цікавий підхід – це використання сонячної енергії. Ідея така – сфокусувати сонячне світло за допомогою величезних дзеркал і спрямувати його на поверхню астероїду. Під дією тепла частина речовини астероїда випаровуватиметься, створюючи реактивну тягу. Це змінить швидкість і напрямок руху астероїда. Але що робити, якщо часу на такі делікатні методи вже не залишилось? У критичній ситуації може знадобитися важка артилерія, наприклад, ядерні заряди. Потужний ядерний вибух на поверхні або всередині астероїда здатен розколоти його на дрібні шматки, які згорять в атмосфері. Цікаво, що для відхилення астероїда не завжди потрібно відправляти апарати в космос. Деякі сміливі концепції передбачають встановлення потужних лазерів або прожекторів прямо на Землі. Скоординоване бомбардування астероїда променями світла теж здатне змінити його орбіту, хоча, звісно, не так ефективно, як при близькому контакті. Як бачите, ідей і проєктів захисту від астероїда хоч відбавляй. Людство не сидить, склавши руки, а активно шукає способи убезпечити своє існування перед лицем космічної загрози. І хоча до досконалої системи планетарної оборони ще далеко, перші кроки в цьому напрямку вже зроблено. А головне є розуміння того, що ми не безсилі перед викликами Всесвіту і наша доля в наших руках. На цьому наша космічна одіссея добігає кінця. Дякую, що були зі мною, і дякую, що поставили лайк і підписалися на мій канал.
А якщо ще не підписані, то підпишіться, бо попереду ще купа дивних історій. Пам'ятайте, страх – поганий порадник, а от знання і розум – найкраща зброя людства. Тож вивчайте, досліджуйте, мрійте і ніколи не втрачайте відчуття захвату таємницями Всесвіту. До нових зустрічей, товариство! Скоро побачимось!